Як правильно йти на ВЛК? Та? Тобто будь-кому, хто хоче служити чи не хоче, не має значення, як правильно йти. Що робити, що не робити?
Попередньо пройтись по лікарях.
Перед ВЛК, по інших лікарях. Раз.
Дивіться, запис до лікаря-комунальника 1,5 місяця, місяць може бути.
Угу.
Там спеціалізованого лікаря. Да? Про це треба дбати зараніше.
Ну, тобто піти по лікарях, зробити свою медичну бібліотеку ще до того, як тебе викликали на ВЛК.
Так.
Далі, і ще що?
По-друге, подайте копії цих документів медичних на ваше ТЦК поштою, рекомендованим листом і з проханням передати на ВЛК.
Ага. Отак прямо на ТЦК я відправляю.
Так.
Все? Цього достатньо, так?
Мати характер довести, що у вас дійсно проблеми з здоров'ям. Не боятися.
Ну, це якщо, наприклад, а якщо людина хоче служити, а в неї справді проблеми з здоров'ям, ми ж говорили, от дивіться, я прийду і надурю всіх, я знімлю окуляри, мені доктор скаже, окуліст, дивися, а я нічого не бачу, але я знаю, що шиби, миники і мибиші, я вже 30% на пам'ять знаю, хоча я їх не бачу. Надурив? Несу якусь відповідальність адміністративну?
Професійний лікар буде бачити ваш стан здоров'я.
Тобто мені нічого не буде, якщо я захочу таке робити.
Це на ваш розсуд.
Кого більше зараз? Тих, хто хоче зайти в Збройні сили і обманути ВЛК, приховавши свою хворобу, чи тих, хто хоче придумати свої хвороби, хоча насправді здоровий як кінь?
Є люди, які йдуть зараз, наприклад, по цій лінії рекрутингу. І їм обіцяють, що ви підете туди, у вас буде контракт в такій-то, такій-то частині.
Угу.
Можливо, саме на ті частини по рекрутингу люди і хочуть прикрасити свій стан здоров'я.
<laughs> Ну, от, власне, напевно, це про ці історії. Оця серія, яка стосувалася ВЛК, виглядала так. От йде офіцер, веде його, каже, так, ми сюди зайшли, сюди, значить, зайшли сюди, у нас немає часу, пішли. І тягне його від одного лікаря до другого. Одним словом, 3 хвилини, все підписано. Пройдено ВЛК. Ну, це я з непридуманого, та? Тобто це наш колега з радіо так проходив ВЛК. І ще є багато підтверджених історій, коли це є дуже формально. Ну, тобто лікарі ставлять підпис, навіть, можливо, не встигнувши поцікавитися, як звати оцього призовника.
Те, що ВЛК проходить формально, вибачте, але часто винні самі люди. Оскільки чоловіки не люблять ходити по лікарях. Чоловіки йдуть до лікарів тільки тоді, коли вже вивозять.
Болить, болить.
Коли вже вивозять. І якщо в людини немає свіжих медичних записів в програмі Helsi, в медичній програмі, лікар від ВЛК відкриває ось цю програмку, а там людина, взагалі нікуди не зверталася. У людини немає з собою медичних документів ніяких, що підтверджують їх хворобу. А візуально дві руки, дві ноги, голова, все готово.
Але частина ж людей є тим внутрішньо переміщеними особами. Може, там якогось сімейного доктора щось і було записано, але він, наприклад, там, не знаю, замість Часового Яру опинився в Ужгороді.
Програма, наприклад, Helsi, вона ведеться останні декілька років.
Власне. І нею користується тільки частина в просунутих.
Терапевти всі.
Так, а я говорю про пацієнтів. От в тому плані.
А це не те, що це лікарі її заповнюють, а не пацієнти. Пацієнти не лікуються. Якщо в людей є хвороби хронічні, вони з лікарні, грубо кажучи, не вилазять. Крім того, у них вже інвалідність є.
Ну так, з цими простіше, тобто коли з людьми, які мають медичну історію, з людьми, про яких ви сказали, от як адвокат, тобто які фактично не ходять по лікарях, а тут раптом прийшла ВЛК, а у них там нічого не записано.
То не треба плутати лікаря ВЛК з добрим лікарем Айболитом. Це не ваш сімейний лікар, який зацікавлений вас в больничку положить, щоб ви полікувалися. У них інша функція. У ваших інтересах пройти лікарів, щоб у вас були медичні документи. І навіть завчасно, ну, чисто юридична порада, подати копії цих документів поштою на ТЦК, от просимо передати на ВЛК.
Тобто не йти на ВЛК, просто піти по лікарях, по яких ви вважаєте за потрібне, треба мати, ну, як то кажуть, медичні документи. Тобто болить печінка, я йду до доктора, у мене вже, коли я піду на ВЛК, вже будуть в них в Хелсі документи, що от в мене отакі-то речі, так?
Ну, давайте так, не чекати, коли вже вас запросять на то ВЛК, а подбати про це вже вчора.
Ага.
Це в ваших інтересах, щоб було підтвердження тих хвороб, що у вас є.
І простежити, що лікарі це внесли в єдину оцю застосунок в медичний Хелсі.
Обов'язково. Варто розуміти, що лікарі первинної медичної допомоги – це терапевти, сімейники, вони всі працюють з цією програмою Helsi, і приватники, і комунальники. Але військово-лікарська комісія бере до уваги, це по порядку, так, лише записи, медичні записи комунальних та державних медичних закладів. Тому направлення вже до спеціалістів вторинної медичної допомоги мають бути в комунальні і державні заклади.
Не секрет, що частина людей мали, наприклад, або лікувальні курси, або операції навіть, але не в комунальних закладах. Ну, в нас є альтернатива, приватні медичні заклади. Це також фіксується, тобто люди, які мали операції, не знаю, от в мене приклад по мені, от я мав цю поламану руку, я її лікував в приватній клініці, тобто всі ці штуки.
Це видимі там пошкодження, які були до лікарні, до операції.
Ні, вони невидимі, дивіться, тобто,
У вас було МРТ.
ага, і...
У вас записи про хірургічні записи, якісь шрами збереглися. Це можна візуально, як то кажуть, прослідкувати і по вашій медичній історії. Друга справа, коли якісь там внутрішні хвороби, внутрішніх органів і
А зобов'язані лікарі, які в ВЛК працюють, саме підтягнути це все, наприклад, тут
зобов'язані.
зобов'язані. Та? Тобто я, а які права у мене, коли я проходжу ВЛК, я можу попросити, щоб мені тут формально зараз не піднімаючи голови, не поставили галочку, а вимагати я маю право, щоб зверніться, подивіться, бачите і так далі.
Це ваше право і в ваших інтересах це робити. Як свідчить практика роботи з клієнтами в даних питаннях, проходження ВЛК, Все залежить від характеру клієнта, як він може, навіть деколи на повишених тонах, тому хірургу ВЛК пояснити, що ні, у мене є проблема, у мене була операція, у мене ось є запис, у мене ось рука повністю не функціонує. Великий потік людей. Також треба враховувати людський фактор. Лікарі на конвеєрі, і якщо у вас болить, то ви будете про це просто кричати.
На конвейері, я розумію.